Вітаю! Сьогодні у нас рулет бісквітний з яблуками. Значить, чотири яблука без шкірки, без серцевини, потер на крупній терці. І, значить, ми маємо віджати сік лимона. Так, половину лимона. Сіку пішло. Це щоб смак був і щоб воно не потемніло. Вже починає темніти. Ванільний цукор і звичайний цукор. Я знаю, скільки там буде. Дві столових ложки. Якщо є, добре додати трошечки-трошечки кориці. Яблука люблять корицю. І це зараз ми розкладаємо на противень тридцять на сорок противень. Ну, от так от я розрівняв. Десь будуть прогалинки, це одного яблучка не, не вистачає, треба було більше дати. Нічого. І у мене, бачите, не широкий папір, тому два клав. Тяжко розкладати, коли два, тому відразу кладіть на, ви їх зразу фіксуєте. І потім трохи починаєте розтягувати далі. чотири яйця, сто тридцять грам цукру, пакетик ванільного цукру, дрібка солі. Це ми зараз взбиваємо десь хвилин десять на самій великій швидкості. Все. Хай працює. Пройшло п'ять хвилин. Вижимаю чайну ложку лимона. Підіймаємо. От бачите, як вона не стікає відразу. Отаке, таке. І сліди, коли капає, не розчинюються відразу, а повільно так, повільно. Оце вже готово. Кружка сіялка. Тут в мене сто двадцять грам борошна, одна столова ложка кукурудзяного крохмалю, він потрібен, щоб тісто було стабільне і гнучке, і півтори чайної ложки розпушувача. Це там перемішав ложечкою. І зараз це все. Перемішуємо обережно. Це ми не можемо мішати у блендері. Тісто стане рідким. І не буде таким пишним.
Тому обережно лопаткою перемішуємо. Тісто готове, викладаємо і розрівнюємо по всій площині. Несемо це запікатися. Верхнє включено, конвекції немає. Противень на середину. Ось що маємо. Треба це перевернути на папір. Отак. Треба зняти цей папір. Тепер маємо звернути, поки він гарячий. Так. Отак. Так. І маємо. Так, ну подивимось. А ви подивіться, і ніде не тріснуло. Ви бачили таке? А я вперше це роблю. Я хотів ще додавати води столову ложку перед додачею борошна і олії столову ложку. Але мене тут ходячі ходячики збили, я забув. А то именно для того, щоб не тріскало. Так. А бачите, вистачило і ложки крохмалю. Так, ну, кінчики треба відрізати, щоб було красиво, мені не треба. Я так покладу, зараз це на холод, воно має форму свою взяти. Ось що в мене вийшло. Робив вперше і вийшло супер. Рецепт ідеальний. Значить, можна посипати цукровою пудрою, буде ще краще виглядати, але в мене родина це не полюбляє, тому я не присипаю. Ріжемо, щоб ви побачили, що то вийшло. Так. А от що воно вийшло. От так воно виглядає. От таке воно Пухке. Смач... Я вже спробував. Смачне, пухке і зовсім інше, ніж те, що ми купляємо. Більш жорстке. А це, блін, воздушно таке в роті тає. Я довольний. Що ще хотів сказати, та як по скриптум. Ну, пекти треба на максимальній температурі, тоді ця верхня скоринка не буде липкою. Вона відразу прихватується і нормально. Перевіряти треба, коли печеться, натискаєте, і ви просто відчуваєте, що тут скоринка, а під нею, а вже коли готова, натискаєте, відчуваєте, що там є опір, що щось там пружне. Все, воно готово. Якщо перетримаєте, буде тріскатись. У мене запікалося п'ятнадцять хвилин на сто вісімдесят градусів. Верх-низ без конвекції. Ще що? Тут е, заважали мені, дружина на роботу збиралася, я це працюю. Як я то не люблю, що капець, аж нервувався. І забув додати два інгредієнти. Їх не було в рецепті. Я ж передивився кучу рецептів за пару днів, перечитав багато сайтів, що до чого. І десь хтось це дає, хтось про це взагалі не знає. Для того, щоб не тріскалося, додають три інгредієнти. Одні додають кукурудзяний крахмаль, інші додають, е, от коли перед тим як борошно засипати, і ще столову ложку води теплої і столову ложку олії. Оце я забув дати, бо мене тут збивали, ходили вокруг мене. І так я нервувався. Але вийшло так, що навіть і того кукурудзного крахмалю вистачило. Нічого не пірвалося, все добре, все класно. Ну то що я? Попросив пробачення і пробачив. Згадав, що сьогодні е, прощена неділя. Далі буде. Смачного.